Відповідно до частини 1 статті 268 КУпАП, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право при розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката, кома іншого фахівця в галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто. Відповідно до частини 1 статті 271, розгляд справ про адміністративне правопорушення можуть брати участь адвокат, інший фахівець в галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи. Диспозиція частини 1 статті 268, частини 1 статті 271 КУпАП прямо вказує, що я маю право, що мій клієнт має право вибору при залученні або залучити до участі у розгляді справи адвоката або іншого фахівця в галузі права. Крім наведених положень КУпАП, право на представництво інтересів закріплено іншими актами законодавства, що підтверджується наступне. Щодо судової практики, 30.06.23 року ухвалою Миронівського районного суду Київської області суддя Поліщук С., розглянувши заяву особи, яка притягається до адміністративної відповідальності про відвід головуючого судді Миронівського районного суду Кириленко від участі в розгляді справи про вчинення адмінправопорушення частина 1 130 КУпАП, зважаючи на те, що вона в порушенні його права, передбачене 268 статті КУпАП, всупереч його волі, відмовила в допуску особа 2 до участі в судовому засіданні в якості захисника, який є фахівцем в галузі права, але виступав не як адвокат. Судом встановлено процесуальну можливість залучення представником фахівця у галузі права особи не адвоката в справі по статті 130. Суддю, яка відмовила у доступі до якісного правосуддя шляхом недопуску представником особи, яка не є адвокатом, а іншим фахівцем в галузі права, було відведено як суддю. Рішення ЄДРСР 112 02 92 09. Практика ЄСПЛ у справі, які розглядаються,
Ні, так хорошо. Було відведено чому? Тому що, може, там суддя сам відвівся, чому відвів?
тому що ні. Був представник фахівець в галузі права.
Ну.
Суддя сказала, ні, тільки адвокат, а не інший фахівець в галузі права. Людина обґрунтувала, що має право, навіть на підставі усної довіреності, а в нас нотаріальна навіть є, і відповідно відмовила в доступі до правосуддя. Даній судді було заявлено відвід, розглядав інший суддя даного суду, і інший суддя даного суду сказав, що дійсно інший фахівець в галузі права може бути. Є рішення Конституційного суду України, їх навіть декілька щодо даної частини, що іншого фахівця в галузі права, так.
Ні,
Я законно маю право, я доктор юридичних наук, я професор, я маю право.
ні.